Мене звати Васильченко Даріна. Я учениця 6 класу Малотокмачанської загальноосвітньої школи. Я буду представляти книгу Френсіс Бернет «Маленька принцеса». Мене завжди вдома тато називає «моя принцеса, моя маленька принцеса». І це так приємно. А хто з дівчат не мріяв нею бути? Та й кожна доросла жінка теж колись була дівчинкою і, мабуть, хотіла виглядати як справжня принцеса. Для нас це ніби казка. Бал, гарні сукні, достаток. Френсіс Бернет у своїй книзі «Маленька принцеса» написала: легко бути принцесою, якщо на тобі сукня із золотої парчі. А от спробуй залишитися нею в інший час, коли ти сам на сам у притулку, та іще в кімнаті для прислуги. Історія про маленьку дівчинку Сару Кру, головну героїню цього твору, перевернула мій світогляд. Вона народилася і росла як справжня принцеса. Її батько дуже багата людина. Він не шкодував для своєї доньки нічого. У неї було все, про що тільки могла мріяти кожна дівчинка. Але вона зростала не тільки в розкоші, а ще й в любові. Закройте глаза, представьте все уют, представьте то место, где вас всегда поймут, где нету зла и нет печали, где по тебе всегда скучают. Вы скажете, нет такого места, а я скажу, есть родительское сердце. Але в житті Сари сталося велике горе. Спочатку вона втратила маму, а потім від тропічної лихоманки помирає її улюблений тато. Вона в одну мить втратила все: будинок, гарні речі, улюблені іграшки і те саме добре, відкрите батьківське серце. Я не уявляю, наскільки складно взяти і позбутися всього, бути улюбленицею, а потім перетворитися в служницю в притулку, відпрацьовувати кожну скоринку хліба, тремтіти від холоду в одязі, який вже давно зносився і став малим, зачерпувати воду башмаками, які вже стерлися до дірок. Як це страшно! Але принцеси – це не тільки ті, хто володіють владою та грошима. Це ті, в кого багатство всередині, в душі. Знаходячись в скрутному становищі, Сара нікого не звинувачувала. Вона продовжувала творити добро навколо себе, підтримувала інших та вигадувала різні історії. Сара просто йшла вперед з гордо піднятою головою, адже вона точно знала, що вона справжня маленька принцеса. І неважливо, красива ти чи ні, багата ти чи бідна, головне, що ти думаєш і як робиш. І Хотілося би, щоб кожна дівчинка для свого татуся була завжди маленькою принцесою.
Наша маленькая принцесса из красивого волшебного леса.
Дарін.
Ничего тебе бояться не надо, если мама и папа рядом.